Уже понад двісті тисяч переселенців прихистив Харків. Такі офіційні дані мерії. Останнім часом людей, які виїжджають із прифронтових районів, стало чи не вдвічі більше. Люди евакуюються з Куп'янська, який росіяни безперервно обстрілюють з усіх видів зброї, атакують кабами. І з тими, хто змушений кидати свої домівки і тікати з прифронтових територій, спілкувалася Світлана Шекера.
Волонтери заїжджають до Куп'янська на світанку. Це найбезпечніший час.
Куп'янськ. Жесть. Кошмар. На сьогодення.
Олег Чопенко шукає чоловіка, який подав заявку на евакуацію.
Приїхав я по Ігоря. Ігор! Що, нема, зараз прийдеться подниматься. Да, да. Эвакуация, сейчас поднимаюсь. Ба, какой тут красивый подъезд. М-м, Игорь. Мы правильно по адресу, да? Все? Да, да, да. Так, <coughs> это самое, документы, фотографии такое бери, да, самые необходимые доку- документы на хату и все тому подобное.
Ігоря проводжає товариш, його теж намагаються вмовити виїхати.
Володя на себе прочувствовал два прилета.
Это ж был этот ФАП какой-то.
Ну, ну, контузия, не, ничего, нормально.
Чекап.
Как с головы?
Ну, да, пару дней ходил такой веселый.
Ну, так може веселым їхати в Харків ходити или десь в другому городі, а не тут на Куп'янщині. Як соберешся мислями і желанням виїхати, дзвони, і ми сразу приїдемо за тебе.
Кілька сумок із найціннішим і в дорогу.
Давай, давай, не задержи.
Улетаем с Игорьком с Куп'янська. Летим очень быстро, сьогодні щось дуже-дуже шумно.
І ось евакуаційне авто вже в Харкові.
Прибыли. Доброго ранку.
Добрий день. Ну як?
Живые, это самое главное.
Евакуйований чоловік показує речі, які вивіз. Шкодує за вініловими платівками, що довелося лишити.
Кто? Наборы марок, например, остались.
Набори марок, наприклад, лишилися. Ну там вінілу дуже багато платівок у мене, компакт-дисків.
Еще те времен. Винилов очень много пластинок у меня.
Ну а куди їх?
Компакт-дисков. Ну а куда их?
Чому от вирішили саме зараз?
Ну я работал, потому что сейчас отправили на восемьдесят четыре дня за свой счет без сохранения заработной платы.
Ну я працював, а зараз відправили на вісімдесят чотири дні власним коштом без збереження заробітної плати.
А что мне делать? Жена тут сняла квартиру.
А що робити?
Вот что мне только на стадионе. Ну, неприятно.
Вчора от дрон поцілив у двадцять третій будинок, через один від мене.
Вчера вот дрон попал в двадцать третий дом, через дом через меня.
Була пожежа там.
Ці люди теж із Куп'янська, вже встигли переночувати у харківському прихистку.
Ми спали як убиті, хоч тут і були прильоти, хоч і чути було, та не так, як у нас у Куп'янську.
Тамара наважилася виїхати через проблеми зі здоров'ям, хоч і кидала домівку з важкою душею, переживає за сусідів по вулиці, там була квартальною.
І здоров'я, і прильоти. Це дуже страшно, коли ти не спиш, а чекаєш, думаєш, зараз як бабахне. Я не змогла покинути вулицю, та й зараз поїхала, а у нас там немає світла. Я навіть не добилася, щоб під'єднали. Сподіваюсь, що я їх звідси дістану телефоном.
А Зінаїда вивезла з села Мирне свого хворого чоловіка.
Ось очки дали, м, і накормили, і, і в чисту постель положили. М. Все хорошо, дуже хорошо. Ну, лучше б вдома були, щоб цих паразитів не було тут. Страшне, що робиться, не то що хата, а кровать під тобою так ходуном ходить. А як хату не розіб'ють, вернемося.
Євген працював у комунальному підприємстві Куп'янська. Після останніх обстрілів весь колектив евакуювали.
У нас е, за останні, ну, два тижні загинуло четверо працівників. Один знаходиться по цей час е, в реанімації, в комі більше двох тижнів. Загинули також від кабів, були обстріли нашого підприємства прямі і на робочому місці.
Розповідає, все, що встигали відновлювати комунальники, руйнували наступні прильоти.
Ми безпосередньо займалися тиждень за- зашивкою вікон, все, все зашивали. І на кінець тижня знову приліт кабу, і все, що робили, знову вириває з усім просто. І просто вже шити ні до чого.
Волонтери кажуть, часто люди наважуються виїжджати, коли вже втратили абсолютно все.
А другие остаются, они мигрируют с одного дома в другой, так, по Куп'янщине. Там разбило, живые остались, перешли в другие и живут себе далі. Ну, я не понимаю, не, не нахожу логики. Сколько раз не пытался спросить, це наш город, ми отсюда нікуди не поїдемо. Е, Другі кажуть, нам нікуди їхати.
Вмовляти людей допомагає дружина волонтера, вона психолог.
Ми намагаємось шукати пояснення і намагаємось пояснити, що в першу чергу за них турбуються їх діти, їх онуки. Було багато таких випадків, коли діти відео присилали, їм показували.
Да, я сейчас, ну,
Саме так із Кіндрашівки вдалося вивезти стареньку.
Мы вас очень сильно-сильно любим и хочем, щоб ви були в безопасности. Я тут ще Полечка.
Ой, моя.
Бабушка, дед, привет. В общем-то, приїхали до вас люди. Е, вивезти вас оттуда, бабуль.
И вот она дивиться, дивиться, і настає тот момент, когда она начинает даже с телефоном вести диалог. Все, да, я сейчас буду збиратися, буду їхати. І
Більш за все їх утримує е, навіть не майно, ну, а в мене хазяйство. У мене, а кому я ставлю? Я ж курей там завела, я ж уточок завела, як у мене кролі.
Волонтери закликають виїжджати, поки ще є можливість.
недавече місяць назад десь ми забирали з цієї адреси ді жінку. Слава Богу, що вона виїхала. От що осталось з її Майном, маєтком. Люди, евакуюйтесь, будь ласка, вовремя.
У пункті, де приймають евакуйованих, кажуть, у травні з Куп'янщини виїжджає більше людей.
За травень місяць було зареєстровано шістсот дев'яносто три людини і половина людей з Кіндрашівської та Куп'янської громади. сто сім потребували поселення, ми їх поселили. триста двадцять п'ять людей похилого віку, шістдесят три дитини ми зареєстрували. Дуже багато людей без документів виїжджає.
Куп'янчани, з якими ми поспілкувалися, поїдуть хто в гуртожиток, хто до рідних, а хто вже винайняв квартиру в Харкові. Волонтери ж поспішають лагодити машину, бо на завтра купа нових заявок на евакуацію.
Машини не видержують. Он уже, походу, осколок десь не попав, спускаємо, десь пробили. Ми поїдемо далі робити добрі справи.
Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.